Тепер подивимося, як працює один з самих популярних, самих надійних і самих економних двигунів від Renault 1,5 дизель. Запуск кнопочкою у нас. Чик. Ну, шепче, шепче. Реношечка запускається. А що там по димку? Який там дим? Музика грає, все положено. Я тебе не то кручу. О. Коротше, така апаратурка 180 рідного пробігу. Навігація, все працює. Гарна збережена машинка. Дивіться на стан сидінь. Передні, задні. 7200 доларів. Ціна відповідає стану автомобілю, оскільки він в рідній фарбі, без підкрасів, збережений хазяйський Рено. Звертайтесь, у нас на майданчику Байбайкар, Хмельницький, 69, місто Кам'янець-Подільський.